Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо пишні булочки з сосискою. Не будемо гаяти часу, гайда готувати. І для початку у посуд додаємо тепле молоко. Потім нам знадобиться 10 грамів сухих дріжджів, 1 столова ложка цукру та пів чайної ложки солі. Додаю поступово борошно та роблю опару. Завдяки опарі ми перевіряємо дріжджі та даємо їм можливість запрацювати. Залишаю все на 10 хвилин, після чого додаю яйця. Яйця в мене були домашні, тому тісто вийшло дуже жовтеньким. Тепер додаю усе борошно, яке потрібно нам на булочки. Усі пропорції я вкажу під відео. Під час замісу також використовую соняшникову олію. Та спочатку я перемішувала усе ложкою, а після чого руками. Якщо ви полюбляєте готувати щось смачненьке вдома, раджу вам підписатись на цей канал. Тут багато смачних та цікавих відео. Тепер залишаю тісто на півгодини відпочивати. За цей час воно гарно підійметься. Після чого беру шматочок тіста та розкатую його у ковбаску. Роблю довгу ковбаску, щоб вона вмістилась на усю сосиску. Та ось так її обгортаю. По бажанню також можна додати сир або все, що вам подобається. Ось така краса виходить, я вкладаю її на пергамент. Змащую яйцем для золотистої скоринки та додаю кунжут. Випікаю сосиску у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 20 хвилин. Якщо верх підгорає, а тісто ще не готово, то краще накрийте їх фольгою. Та ось такі смачні м'якенькі булочки в мене вийшли. Діліться цим рецептом з вашими рідними. Чекаю на ваші відгуки у коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!